Привіт, друзі та підписники мого каналу. Сьогодні будемо готувати насадку на гачок, яка не спадає. Отже, сьогодні нам для цього буде потрібно манна крупа. Ось, друзі, нам потрібно 3 ложки. Ось так, друзі. Далі нам буде потрібний ванілін. Сипемо ось чайну ложку. Так. Буде нам потрібно приблизно пів чайної ложки. Так. Ось, друзі, висипаємо. Все дуже добре перемішуємо. Так. Ще, друзі, нам для цього буде потрібно сьогодні для аромату. У кого є тигровий горіх, у кого нема тигрового горіху, можна використовувати прикормку з ароматом та частицями тигрового горіху. Ось, додаємо одну ложку. І ось другу. Бачимо, друзі, що у нас тут є частиці тигрового горіху. Також дуже гарно перемішуємо, щоб усе взаємодіяло між собою. Далі нам, друзі, буде потрібно додати звичайну воду. Ллємо по чуть-чуть, щоб наша маночка з ваніліном та тигровим горіхом почала працювати між собою. Ось, друзі. Щоб наша насадка почала працювати на 100%, друзі, нам треба залишити нашу суміш приблизно десь на 10-15 хвилин, щоб манка почала працювати та видобувати клейковину. Ось так, друзі. Трішки ще додаємо. Залишаємо нашу майбутню насадочку на 15-20 хвилин. Так, друзі. Для вас це час прийде одною миттю. Отже, чекаємо, друзі.
A few moments later.
Отже, друзі, пройшов той час, як я казав, для вас була це мить. Отже, дивимось, наша маночка почала працювати. Друзі, бачите, як вона від нас тянеться. Друзі, протягом часу, як манка наша настаювалася, я її помішував, щоб більш швидше манка наша почала працювати. Ось дивимось, ось така повинна бути консистенція. Отже, друзі, для того, щоб приготувати далі нашу насадку, нам буде потрібно звичайний поліетиленовий пакет.
Беремо пакет і в один куток висипаємо нашу майбутню насадочку, яка дуже гарно працює по карасю, дуже гарно відзначилась по карпу, коропах, білому амуру. Як ви знаєте, наш карасик та карпи люблять тигровий горіх. Отже, друзі, усе вибираємо. Так. Так, друзі, бачимо, да? Далі нам буде потрібно випустити повітря та зав'язати наш пакет. Якщо у вас пакет дуже тонкий, то візьміть, будь ласка, і помістіть у два пакета. Ось. Далі нам, друзі, буде потрібно відправитися на кухню та відварити нашу майбутню насадку. Отже, йдемо на кухню.
A few moments later.
Отже, друзі, як бачите, ми зараз знаходимося на кухні. Далі нам буде потрібна каструля. Набрали воду. Друзі, бачите, да, у нас потрібна нам ось така паличка. Я одягаю ось сюди, підтягую. Нам, друзі, буде потрібно, щоб наша майбутня насадочка варилася. Ось. Буде потрібно, щоб наша <clears throat> насадочка зварилася. Отже, чекаємо деякий час, щоб наша вода закипіла. Отже, чекаємо, друзі. Ще, друзі, дуже важлива інформація. Головне, щоб пакет не торкався дна нашої каструлі. Ось чому ми підвішуємо наш пакет. Так що, друзі, у кого нема палички, ложка, виделка, все, що ми можемо застосувати, застосовуємо. Отже, друзі, чекаємо, щоб наша вода закипіла. Отже, друзі, бачимо, наша вода закипіла. Починає варитися наша насадочка. Ось в такому стані, приблизно 15-20 хвилин ми даємо, щоб наша насадка поварилася. Отже, друзі, у нас вже пройшло 15 хвилин. Так, дуже обережно. Так, виключаємо зараз газ. Дуже обережно дістаємо нашу насадочку. Ось. Друзі, ось бачимо, я достав нашу майбутню насадочку. Нам потрібно, щоб вона трішки остила, щоб не була дуже гаряча. Отже, чекаємо час.
A few moments later.
Отже, любі друзі, бачимо, наша насадочка охолола. Щоб вона більш швидше остила, я її пошматував на такі ось кусочки. Далі нам буде потрібна сонячна олія. Бажано домашня, якщо немає домашньої, можна магазинську. Трішечки поливаємо руки. Ось, беремо нашу насадочку. Так, і дуже-дуже гарно вимішуємо, друзі. Ось. Формується дуже непогано. До рук не прилипає. Бачимо, можемо вже сформувати кульку. Друзі, ця наша насадочка дуже гарно працює і тримається на гачку, як на поплавчаній вудочці, так і на фідеру, на закидушці та інших видів. Можливо, хтось ловить на резинку, друзі. Бажано нашу насадочку варити з вечора, якщо ми їдемо вранці. Зварили, сформували кульку, положили в пакет або в контейнер пластиковий, зберігаємо в холодильнику, їдемо на риболовлю і все дуже добре. Зараз я покажу, як я зберігаю, які я формую різні форми і далі ми використовуємо в рибальці. Отже, друзі, бачимо, я зробив різноманітним діаметром кульки, тому що використовую як на поплавчану, так на дальній закид. Також на резинку можна використовувати флет-фідер. Робимо більш великий діаметр та використовуємо як бойли. Для чого я це роблю? Щоб приїхати на риболовлю і вже не сидіти формувати кульки, а вже в мене вони були готові. Зберігаються вони в мене ось в таких контейнерах. Ви використовуєте, які у вас є в контейнерах. Друзі, також хотів би вам сказати, якщо будете робити не з прикормки тигрового горіха, а з самого тигрового горіха, перебиваємо його на блендері або в ступі, перебиваємо до мукообразної форми та робимо нашу насадочку. Отже, друзі, дякую за те, що ви зі мною. Підписуйтесь, ставте лайки, дизлайки, коментуйте, питайте, буду відповідати. Все на все добре, друзі.